п'ятдесят п'ять бойових зіткнень відбулися протягом минулої доби на фронті. Найбільше відбитих атак фіксують на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці. Про ситуацію на передовій у зоні відповідальності Національної гвардії України ми поговоримо з її речником Русланом Музичуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаємо.
Добрий день.
Загалом, якщо говорити про ті позиції, ті напрямки, на яких перебувають військовослужбовці Національної гвардії, чи можете розповісти, де там спостерігається найважча ситуація?
В цілому за останню добу ми бачимо, що ворог мав певну активність на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському напрямку, Оріхівському. Ну і, звичайно, самі активні спроби бойових зіткнень, спроби штурмів, атак ворог здійснював це саме на Бахмутському напрямку та Новопавлівському. Головна увага ворога, ми бачимо вже деякий час, прикута саме на Бахмутському напрямку і, зокрема, відносно населеного пункту Часів Яр. Тут ворог намагається здійснювати досить активні і часті спроби штурмових дій. Також намагається здійснювати певні атаки не лише, скажімо так, по трасах, це також і певні спроби штурмових дій, удари із по флангах з боку населеного пункту. Звичайно, що навіть останні кілька днів досить велика інтенсивність авіаційних обстрілів, які спрямовані і на руйнування укріплених споруд і позицій наших військовослужбовців, які виконують задачі на цьому напрямку. Ну і, звичайно, що відносно самого населеного пункту він вже тривалий час зазнає і артилерійських, ракетних обстрілів, і ворог задіює також авіацію.
Пане Руслане, якщо говорити про Часів Яр, то в першу чергу це знищення міста авіацією чи, можливо, якісь спостерігаються специфічні дії російських військових?
Ми зараз бачимо по багатьох напрямках те, що дійсно досить активно ворог застосовує саме авіаційний компонент, і вже бачимо тривалий час, що навіть протягом доби по лінії фронту мають місце в районі ста авіаційних ударів протягом доби, іноді навіть більше ста. І звичайно, що навіть бачимо, що з початку повномасштабного вторгнення на авіаційний компонент ворог робить дуже велику ставку, ще починаючи навіть з першого дня, коли була спроба висадки десанту в Гостомелі, коли було задіяно досить велику кількість авіації, більше тридцяти одиниць техніки під, під прикриттям Су двадцять п'ять. Звичайно, щодо обстрілів зараз і населеного пункту, і його околиць, то на досить на відстані ураження це він знаходиться і певні його ділянки, райони навіть артилерійського ураження, проте велика кількість саме авіаційних ударів, велика кількість застосування кабів з боку авіації ворога.
До речі, якщо говорити про інший напрямок, на, більш на півдні, це Запоріжжя, під Роботиним, яка ситуація там у нацгвардійців?
Зараз ми бачимо те, що ворог дійсно також намагається, скажімо так, просуватися, намагається здійснювати активні дії відносно населеного пункту і Роботино. Для цього він використовує і малі групи піхоти, ну і, звичайно, артилерійські підрозділи, подекуди авіаційні удари. Протягом цієї доби, зокрема, по позиціях, де виконують задачі наші бригади і підрозділи, було завдано два авіаційних удара. Щодо кількості обстрілів в цілому по південних напрямках їх було дев'яносто три, це мова йде про артилерію, ракетні системи залпового вогню. І щодо піхотних штурмів, то ворог тут використовує невеликі групи, подекуди посилені бронетехнікою. Зокрема, протягом минулої доби було відбито три таких штурми. Під час одного з них ворог, використовуючи бронетехніку, намагався наблизитися до позицій. Ну, звичайно, що велика робота йде спрямована саме на те, аби такі штурми виявляти завчасно. Це і нанесення вогневого ураження нашою артилерією, спільно навіть з суміжними підрозділами, і робота еф пі ві-дронів, які задають ураження по техніці, навіть по, скажімо так, автомобільній техніці і по групах піхоти, які намагаються просуватися до позицій саме завдяки раптовому пересуванню, саме завдяки підвищеній мобільності автомобільної техніки, незважаючи на те, що вона погано захищена.
Пане Руслане, будь-хто із наших глядачів може зараз зайти на карту Deep State і подивитися динаміку війни за останні кілька місяців. І бачимо, що російські військові так потрохи, повзучи вглиб країни, все-таки протискаються там метр за метром. Як гадаєте, що варто зробити для того, щоб зупинити оцей повзучий наступ?
Ми маємо розуміти те, що ворог задіює, ми бачимо постійно досить великі сили, особливо по напрямках, де намагається досягти успіху. Звичайно, що цілями, які ми бачили ворога з самого початку, це був вихід на адмінкордони Донецької області, Луганської області. І, звичайно, те, що ворог постійно проводить заходи для поповнення втрат, для, скажімо так, і посилення своєї мобілізації. І, звичайно, що військово-промисловий комплекс противника, він зараз спрямований на поповнення тих втрат техніки, і, зокрема, навіть на постачання на фронт таких засобів, як дрони різного типу, еф пі ві-дрони, для того, аби, скажімо так, досягати ці завдання, виконувати ці задачі. Ну і, звичайно, великою руйнівною силою в цій, скажімо так, з боку ворога є саме застосування авіації, тому що велика кількість ударів саме спрямована для того, аби вибивати і руйнувати ті позиції, навіть укріплені позиції, де виконують задачі сили оборони.
Чи правильно я зрозумів, що якщо авіаційну компоненту російських військових все-таки знизити до мінімуму, то українським оборонцям буде значно і значно легше?
Про це говорять всі, скажімо так, досить багато підрозділів, які виконують задачі на різних напрямках, і в тому числі навіть на прикордонних напрямках, тому що наші бійці виконують задачі, вони мають досить великий досвід, що стосується протидії і великим нас, скажімо так, спробам прориву ворога з використанням одиниць, десятків одиниць бронетехніки. Ми таке бачили навіть з тих відео, які розміщують бригади, це і крайній, це, скажімо так, і по Авдіївському, по Новопавлівському напрямку. Минулого року ми пам'ятаємо, які були масштабні атаки з залученням бронетехніки в районі Вугледара. Тобто крайні тижні це в районі Тернів досить, скажімо так, активні дії з залученням бронетехніки, з залученням танків. Проте з такими задачами наші бійці справляються і, звичайно, що навіть за останні декілька тижнів по статистиці ми бачимо, що велика кількість ворожої бронетехніки знищується саме завдяки застосуванню дронів. Що стосується підрозділів Національної гвардії, зокрема по східних напрямках, то біля сімдесяти одиниць ворожої техніки наші підрозділи знищують саме завдяки використанню і еф пі ві дронів, і дронів, які несуть бойове навантаження. Тому, звичайно, боротьба із авіацією противника, вона має, скажімо так, суттєвий вплив взагалі на ситуацію і на лінії фронту, і на ситуацію взагалі, взагалі по безпеки громадян і населених пунктів вздовж лінії досягнення і кабів, і авіації.
І, пане Руслане, наостанок ми впродовж <clears throat> кількох днів останніх активно обговорюємо і мобілізаційний законопроєкт, тепер вже закон. Власне, яке ваше ставлення або загалом Нацгвардії? Чи стежите за розвитком подій і чи бачите там ті нормативи, яких, наприклад, які потрібні, але їх не включили?
Що стосується взагалі зміни в закони, це будь це закон чи про мобілізацію взагалі, чи законодавчі акти, які регулюють питання, пов'язані з запровадженням правового режиму воєнного стану, ми повинні розуміти, що такі зміни будуть і вони спрямовані саме для того, щоб протистояти тим силам і загрозам, які ворог виставляє проти нашої країни. Це перше. Друге, наші громадяни взагалі Розуміють, багато з них розуміють і знають, що Збройні сили України чи будь-які інші військові формування – це не щось абстрактне, в що потрібно просто вірити, а, звичайно, це підрозділи, це чиїсь родичі, військовослужбовці, які також підрозділи, які потрібно посилювати. Наша держава і будь-яка структура, навіть Національна гвардія, повинна мати підрозділи, повинна мати резерви для того, аби протистояти тим загрозам, які в нас зараз і вздовж кордону, і, зокрема, по лінії фронту, яка сягає більше тисячі кілометрів.
Пане Руслане, дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.